Доброго дня усім! До вашої уваги результати роботи монтажників фірми «Вікна Чернівці». І ви бачите результат роботи з остеклення балкону. І ми дуже задоволені цими рамами, цією роботою. В квартирі в цілому стало значно світліше і комфортніше через те, що немає шуму з вулиці. Ви бачите, під нами вулиця Руська. Якщо ми відкриємо вікно, ви будете чути весь той шум. Якщо закриваємо, у нас практично нічого не чути з вулиці. Дуже комфортно і приємно зараз. Навіть з балкону і виходити не хочеться. У нас таких балконів ще на дев'ять поверхів на два під'їзди, тому я буду пропонувати сусідам зробити так само, бо, власне, вже тепер навіть не треба міряти, всі балкони однакові. І ви бачите, яка чудова панорама Чернівців відкривається через ці нові вікна. Дякую фірмі «Вікна Чернівці».